Можете сказати пару інтерв'ю, э, за чого вас, вас задержали і почему вас за СІЗО? Ну, меня задержали за того, що я в Службу безпеки України звернувся із заявою, що Зеленський Володимир Олександрович, президент України, зрадник, а саме тому, що розмінував Чар... Чангар та Каланча, на підставі чого було захоплено лівобережна територія України та знищена Каховська ГЕС, а також руйнації і знищення. Української нації. А також ми всі пам'ятаємо, як Зеленський Володимир Олександрович Збройні Сили України, заявляючи, що він не лох, і внусує свакість. А також навіть ми пам'ятаємо, що перед самою війною, 12 лютого, Зеленський Володимир Олександрович заперечував збройної агресії на територію України, заявляючи, що жарти шашликів війни не буде все у нас добре. Натомість за півроку на Раді національної безпеки України Буданов заявив, що буде широкомасштабний напад на територію України. Готуватись треба до війни. Але президент, як гарант Конституції України, проігнорував ці питання. І на підставі цієї заяви зараз мене притягнули по як політв'язня. И на мене сфабриковали справу. Сколько Еще... вы сейчас находитесь в сезон? Восемь месяцев. Восемь месяцев. Сейчас так. последняя конференция была заявлена, что он является не тряпкой. Сейчас последняя конференция. Как вы можете ответить на этот вопрос? Правда, Зеленський Володимир Зеленський, наш президент, сказав, що він не тряпка в останній конференції. Извините, я ці моменти ще не знаю, але президент України зобов'язаний виконувати свої повноваження. Він як посадова особа, відповідно статті 19 Конституції України, він зобов'язаний діяти лише в рамках Конституції України та законів України, як згідно вести стан війни. У Мене виникає питання, чому президент відповідно статті 106 частини 19 по сьогоднішній день не вів стан війни, тому що там чітко написано: у разі збройної агресії на територію України президент України робить подання до Верховної Ради України про введення саме стану війни. А Військовий стан треба було раніше вводити до початку війни. Зараз військові, які копають окопи возлі Білорусі, границі з Білорусі, задають журналісти. Чому? Чому ви зараз тільки копаєте? А генерали відповідають, тому що не було військового стану. А нас готували, щоб в серце України зайшов ворог, захопив Україну, але український народ встав і не дав. Знищити нашу державу. То у мене виникає питання до Служби безпеки України, що Зеленський Володимир Олександрович зрадник. так, бо ж у мене виникає питання до прокурора, як він не слідкує за законності, що у нас відбувається. Це дуже важливі питання. У нас було в історії, що Виговський зрадив український народ Так, Відповідна дія була. Добре, дякую. Спасибо.